У Луганську активісти громадського сектору місцевого Євромайдану провели акцію мовчання в пам'ять про загиблих та на підтримку постраждалих під час штурмів. Люди вийшли до пам'ятника Тарасові Шевченку з вимогами до влади припинити стрілянину та відставки головного винуватця кровопролить президента.
У нас сегодня молчаливая акция. Мы сегодня вышли с плакатами. Мы хотим мира, мы не хотим, чтобы происходило насилие, мы не хотим, чтобы страдали люди с любой стороны. И мы считаем, что отставка Януковича сейчас может вывести страну из кризиса и может вернуть протест в мирное русло и, возможно, даже его прекратить.
Тут же оголосили про збір медикаментів для постраждалих на Майдані. Ліки, матеріали та інше медичне начиння збиратимуть соціальними мережами та відправлятимуть в народний шпиталь.
Прежде всего, это шовные материалы, это бинты, самые простые, элементарные, которые в Киеве, как говорят, в Киеве уже выкупили во всех аптеках, просто нет.
Не обійшлося і без провокацій. Молодики в масках влаштували підмітання вулиць, а козаки та тітушки з георгіївськими стрічками намагалися вихоплювати принесені плакати та рвати. Проте до сутичок справа не дійшла.
Сутички біля Академії внутрішніх військ МВС у Харкові. Молодь зібралася, аби завадити вивезенню курсантів для розгону Майдану в столиці.
Просто стоять у них на пути, если придется. И опять-таки, если придется, закрывать телами дорогу. Потому что, ну, уже такие времена всяких там фонариков и плакатиков, по-моему, уже прошли.
Через щілини у воротах видно, що на території навчального закладу зібрались курсанти в обмундируванні. Полковник, який не назвався, усі припущення заперечує і запевняє – курсанти збираються на навчання.
Ящики с боеприпасами находятся на складе. Боеприпасы никогда не используются на учениях. Используются только в боевых стрельбах.
Замначальника академії вийшов до активістів з останнім попередженням дати дорогу службовому транспорту, який повинен заїхати на територію. Мовляв, жодна машина в Київ не відправиться.
Делаем коридор, по которому машины зайдут на территорию, и после этого этот коридор мы освободим. Я вас прошу, чтобы вы просто разошлись. Машины зашли, и на этом никакого инцидента. Никто вас бить не собирается.
Попри такі заяви, курсанти, прикрившись щитами, пішли у наступ. Кийками били всіх підряд – і хлопців, і дівчат. Застосовували сльозогінний газ. У відповідь отримали порції каменів і удари палицями. Постраждалих від кийків і газу більше десятка.
У Харкові вночі судили активістів Євромайдану. Щонайменше шістьох з них суд арештував на 15 діб за блокування виїзду автобусів внутрішніх військ. Люди, нагадаємо, напередодні перекрили дорогу біля Академії внутрішніх військ МВС, щоб ті не могли відправити підмогу силовикам у Києві. На них напали тітушки та бійці «Беркуту». Затриманим активістам інкримінують статтю про злісну непокору працівникам міліції. Захист арештованих готує апеляції.
У Тернополі Беркут на Біблії присягнув на вірність народу. 21 спецпризначенця, які поверталися зі столиці, перестріли за 20 кілометрів від Тернополя. Люди зупинили автобус силовиків, вимагали скласти повноваження і привселюдно попросити пробачення та присягти народу. Потім автоколоною автобус провели до міста. На в'їзді в Тернопіль автобус знову зупинили, а силовиків вивели на вулицю. Звідти вони вже пішки з людьми йшли 5 кілометрів через усе місто до центральної площі.
Я присягаю на вірність українському народу і даю слово, що підрозділ «Беркут» ніколи не підніме руки проти українського народу. Відповідно до служби, яку несли ми в місті Києві, підрозділ «Беркут» Тернопільської області не приймав участі.
Подивитися, як присягатимуть беркутівці, зійшлося більше 20 тисяч людей. Тим часом у Калуші Івано-Франківській області міліція також присягала народові та передала амуніцію на Майдан.
Посольства Британії та Канади в Україні в зв'язку з останніми подіями в Києві призупинили роботу. Дипломатичні відомства розташовані поряд з Майданом Незалежності, епіцентром протистояння між силовиками і активістами. Британське на Десятинній, а канадське на вулиці Костельній.